Шановні глядачі, сьогодні виновником нашого відео є ось цей двигун. Бензиновий 190 FL на 16 кінських сил. В минулому році, далі першої половини року, він стояв ось на цьому мотоблоці. Бачите? Тобто був собі звичайний гібридний мотоблок. Я його поставив, ну, років 5 назад. Перше з цим двигуном ви могли і ще зараз можете побачитися на моєму відео, яке воно є на каналі моєму у запозиченнях чи завантаженнях, ну там нижче, коли він працював спочатку на молотарці по молоту квасолі. Так як ви бачите, у той час він гарно заводився, працював. Але це була така праця, що 2-3 дня на рік. Він 3 сезони пропрацював на цій молотарці. Все було добре. І я його купував теж з такою метою, що це FEL двигун, тобто він є з редуктором. З редуктором. Мені потрібно було, щоб на молотарці він заводився при натягнутому ремні, щоб він зміг від стартера прокрутити молотарку і завестися. Тому я, мабуть, і вибирав, щоб він працював з редуктором. Редуктор понижує обороти у 2 рази. Все було добре. Заводився непогано. Стартер, він забезпечений ще і електричним стартером. Але я на той час не використовував його, він досить гарно заводився ручним стартером. А коли я придбав ось цей Безмоторний комплект, бо мені треба було, щоб працювати з фрезою, так як фрезу купувати другу до Мотор Січ було дорого, і я його поставив сюди. Він у мене працював тільки у трьох способах, у трьох видах робіт. Тобто фрезування, фрезування звичайною фрезою і переробленою вже з горизонтальними такими барабанчиками, досить гарними. Сінокосарка і транспортні роботи. На транспортних роботах він себе, цей двигун, показував дуже добре. Тяга була нормальна, загружував ось оцей повний прицеп гною, і він спокійно в'їжджав, не дивлячись, що в нас постійний підйом. А коли я його почав експлуатувати разом з косаркою, тоді починалися вже потроху проблеми. Тому що косарку також треба було заводити при натягнутому ремні. Ну, хоча б відносно натягнутому, бо там є механізм, ролик, натяжний ролик на косарці. Але все одно деяка нагрузка, він мусив прокручувати, бо якщо зовсім вільно, то ремні злітали і треба було декілька разів заводити, бо коли крутиться колінвал, або просто скажімо вал з цими ремнями, вони просто злітали, коли вони були легко, і тоді треба було багато разів. То мусила бути мінімальна натяжка. Але там при мінімальній натяжці там ще диски, що від косарки, вони теж частково прокручувалися. І це створювало нагрузку, тому треба було або брати ще когось на поле, щоб за ручки управління підняти косарку трохи догору, щоб вона не робила навантаження. Спочатку він і так заводився, потім все більше і більше з ним знаходили такі проблеми. Коли я одного разу поїхав з фрезою на поле, З фрезою на поле я поїхав, то він зупинився зовсім. Вал двигуна ось цей не прокручувався. Для мене таке, як не знайомим було з ним ще близько, з цим двигуном, стала проблема, що ж це таке, я думаю, заклинив поршень чи що. Шукав по відео, знайшов, що це винуватець того всього, тої проблеми, декомпресор, який розміщений на валу газорозподільчого механізму. Ну, цей декомпресор, коли я його розібрав, мені порадили його плоскогубцями там трохи підігнути, і він запрацює лише небагато і немало. Ну, міліметр два, ну, з такою точністю з плоскогубцями, ну, але вдалося. Він ще пропрацював довго на цій настройці, ну, можливо, і пів сезону, пів року до осені. А потім, коли я одного разу з косаркою, ця знов проблема сталася. А для того, щоб там добратися до цього декомпресора, треба розбирати весь механізм. Ось цей, цю кришку знімати, потім цю, ну, все геть чисто ну, поршень не рухаєш, тільки клапани розрегульовуються, розбираються і все. І це досить така неприємна річ у польових умовах, бо притягувати його з поля незручно навіть у польових умовах. І так я з ним напроблемувався, з цим декомпресором, разів, може, за час його експлуатації 3-4 рази. Досить неприємні речі, це і з косаркою таке траплялося, і з фрезою. На транспортних роботах, правда, якраз так мені попадалось, що, слава Богу, не ставалось такого, щоб посеред дороги стояти і розбирати двигун. Ще однією проблемою цього двигуна було те, що тут є шестерні, що понижують обороти. На рівнині і у всіх таких умовах при роботі з фрезою, з косаркою це не створювало ніяких проблем. Але коли приходилося їхати з грузом, особливо з поля, коли доставляти деякий урожай прицеп, прицеп давить на мотоблок і відбувається тормозіння двигуном. І в цей час За, ну, декілька разів проведеш, ну, можливо, і 2 місяці, і 3. Ця шестерня одна на колінвалу мала постійно почала розкручуватися. Як я її там не тормоз, не шплінтував, не шплінтував, але там шайби підгинати. До того доходило, що за третій, четвертий раз я вже не видержав і зваркою навіть там чуть її прихватив. Але сталося те, що і зварка не витримувала. Я це хочу розказати для тих людей, що часто питаються, який двигун краще придбати. Бензиновий чи дизельний. Ну, ось це такий мій досвід в експлуатації цього двигуна. На цьому двигуні я спочатку не вгадав був для косарки точний розмір діаметру шківа. І на першому варіанті, коли я його зробив, а доводилося там, мусив, бо сільське господарство — це така річ, що мусиш виконати роботу, інакше воно трава застаріє, чим я поки буду ходити, переточувати шківи. І там він працював трохи на підвищених оборотах. Ну, це йому шкодило. І він так до кінця осені, я вже думаю, дочекаюся на другий рік, там вже треба трохи збільшити. То я замітив, що в цей час при роботі з косаркою на більших оборотах трохи, вище номінальних, ну, нормально, порядно вище, не скажу так, що мінімально, він почав був піддимляти. І тому мені прийшлося було поміняти кольця на поршні. Поміняв один раз кольця. Часто, я не знаю, як дизельний оцей, але при